Це другий шлях, якщо підійматись наверх від другої річки. Теж вздовж ялинцевих лісів. Це такий похмурий, такий глухий ліс, який ми бачили, коли йшли по правій дорозі. Зараз йдемо по лівій. І з того шляху ми бачили зліва, а тепер бачимо справа. Такий глухий прадавній ліс. А це вже знайоме місце. Це нижня частина березового гаю. І так чудернацьки виглядає, як роща бамбуку. <laughs> Дорога йде наверх. Теж знайомий рельєф. Тут, наскільки я пам'ятаю, на паралельному шляху був дуже високий підйом. А потім ліс. А потім знов шлях, але вже по верхів'ю гори. Тут, схоже, відгалуження йде до основного маршруту. Я так розумію. Ага. Позначка є. Значить, можна вийти звідси до основного маршруту. Ну і хочу сказати, що трохи неприємне враження складає те, що тут є сліди якихось звірів, але на цей раз менші, ніж минулого. Ух ти, тут ще йде розгалуження. Знову. Прохід заборонено, звалювання лісу. Значить, лівою стежкою не можна. Піду прямо. Дорога на паралельний шлях. Значить, я десь на половині шляху.
Отут же такі виразні сліди тварин. Такий дикий шлях. Насправді. Вже нормальної дороги немає. А сліди такі добрячі. Десь розміром із 1,5 або 2 стопи людини. Це добре видно. Таке є враження, що це якісь такі кабанячі тропи, <laughs> за якими краще не ходити. Тому я не буду намагатися гратись з долею і просуватись далі. Повернусь на інше розгалуження шляху. Чесно, не знаю, що це значить, але мені це не подобається. Он. Он. Які ритвини. І навіть аж сюди доходять. І так дуже добряче заріс цей шлях ялинцевим таким праліском, що видно, що його не використовують люди. Ну, я думаю, краще повернутися назад. О, оце так сліди. Значить, якісь динозаври ходили. Ну, краще, думаю, повернутися. Такі лапи величезні. Щось довелося відступити. Прийшов я звідти. Підемо, напевно, таким маршрутом, як варіант. А цей шлях вже радує краєвидами. О, а тут, здається, ведмеді вже когось наздогнали, що довелося свої останні штані залишити. Ну, небезпечний маршрут, я вам скажу. Краєвиди, краєвиди. Так, ну я повертаюся до відгалуження на основний шлях. Так як я звідти прийшов, так я можу спуститися на основний маршрут. Треба йти дуже обережно. Дуже обережно. Бо тут такий дуже щільний ялинцевий ліс. Можуть бути дикі звірі. Так, я виходжу на полонину. Виглядає щось знайоме.
Вирішив вийти з полонини, бо хочу нічого не пропустити на цьому маршруті. А оскільки я чую річку, то я приблизно розумію, що я там вже був. Хочу все передивитись тут. Такий прадавній ліс. Повалене дерево. В принципі, я на правильному шляху, бо це і є біло-синьо-білий маршрут. Ну, я справді вирішив повернутися назад, бо я так розумію, що я вже вийшов в сторону виходу, тому я повертаюся знову на полонину. Хочу слідувати всі стежки тут. Так, знизу річка, і я йду далі за цим самим маршрутом. Я так розумію, що це Жонка річка. Я йду далі полониною для того, щоб розкрити таємниці ще двох підйомів. Це що? Будинки термітів. <laughs> Спуск до річки мені не потрібен, мені треба далі. На середину маршруту. До дикого лісу. Щось не дуже хочеться, але доведеться. Який темний ліс. Знову полонина. І знову виразно чутно річку. І я так розумію, що ось я виходжу на, власне кажучи, на річку. О, це дерево з грибами. Відоме. Дерево, яке поросло грибами. Напевно. Знакове таке місце. Цікаво. Така чиста вода. А зараз починається найдивовижніший такий перехід, який так простягнувся вздовж річки Жонка. Це урочище Жонка. І воно виглядає так фантастично. Зараз побачимо. Тут відчуваєш себе римським легіонером, який йде тевтонськими лісами. Небезпечне місце.
А тут взагалі треба дуже обережно проходити. Ця скеля може в будь-який час впасти. Хоч тут і гарно, але небезпечно. Завершується шлях урочищем Жонка. Такий шлях, який ще можна зручно пройти. І виходить на такий мостик. Тут перехрестя доріг. І от таке цікаве відгалуження наверх від основного маршруту. Отак іде струмок до річки Жонки, яка є четвертою, а струмок третім за рахунком. Там внизу Жонка. І ось може ще так наверх пройтися. Так, вздовж маленького струмку. Я, можливо, помиляюсь, але оскільки я тут бачу шини таких позашляховиків, то напевно це веде кудись на хребети, на полонини. Або, я не знаю. Буду намагатись пройти, якщо нічого не стане на заваді. Не знаю, що це означає, але такий остов якогось авто, якогось грузовика. Йти далі не буду, бо тут дуже погана така листяна дорога. Ще я повернусь на основний шлях на гору. Такий буковий ліс, як на стежці Довбуша, але більш молодий. Теж буковий ліс. О, тут дуже флора схожа на ту, що на стежці Довбуша. Такі ж васильки, буки. І ось попереду знову перепона. Подивимося, чи зможемо ми через неї пройти.
Так, вдалося обійти таку перепону. Йду далі на гору. Що робити? От поганенький такий шлях, все розмито, але мушу збиратись. Насправді вон видно, що це частина біло-синє-білого шляху. По поміткам можна орієнтуватися. Да, це теж доволі величезні буки. Все ще біло-синє-білий шлях. Цікаво, що там буде наверху. Бачу, що там впало дерево, навіть сніг лежить. Роздвоюється насправді. Може йти основним шляхом, а може там, де впало дерево. Основним. Знову дерево з таким дивним наростом. Гігантське дерево впало. Йшов я на верхню частину гори. Тут подекуди лежить сніг. І от я бачу, що маршрут продовжується. Ну так, по карті я дивлюся, що це вихід іде на Переслоп. Хоча кажуть, що Переслоп — це нижня точка. Тобто я думаю, що якщо так забратись наверх, то можна і на Переслоп спуститися. Але навіть по карті тут вже не видно жодних доріг. Гори покрилися туманом і погода обіцяє, що скоро буде дощ. І мене знову трохи неприємно лякають сліди тварин диких. Поки що невеличкі, я не знаю, що це. Я не знаю, я пропустив би, напевно, що типу рисі. Летів птах величезний, як орел. Я от сподіваюся, що це я його спугнув, а не хтось інший. Кажу так, а сам йду в чащу лісу, щоб обійти залите місце. Приходиться заглублятися в ліс.
Це біло-синє-білий маршрут такий довжелезний, і тут якийсь старий радянський типу пам'ятник. Так, ну біло-синій це на Буковець та Торшкувато. А біло-зелений на Синячку, Лазок, Чорногорицю і автостанцію Дору 11 кілометрів. Нічого собі я зайшов 11 кілометрів. Видно сліди якихось звірів, ну то схоже на копита. Напевно, якихось, схоже, парнокопитні, але місцями виглядає доволі. Справді тут два маршрути на Туршукувату і Буковець, але туди я не став іти, бо там бачив сліди парнокопитних. А там взагалі немає жодної дороги нормальної, там просто неможливо, окрім як позашляховиком пройти. Тому мені доведеться повертатись назад. Чомусь показує мені аж 11 кілометрів і 2,5 години шляху, а у мене зараз вже 4 години і залишається приблизно 4 години, щоб повернутися назад. Тож, те і маю робити. І тут відкриваються такі дивовижні краєвиди на хребти з такими засніженими схилами. Ну і повернувшись, я вирішив піти таким додатковим шляхом, але перше там далі немає нормальної дороги, і отакі от, я не знаю, що це таке, але дуже, як на мене, схоже на берлогу ведмедя, тому ризикувати не буду. Не будемо тут заважати дикій природі існувати без людини. Прогородила шлях, його довелося обійти, тому що перший раз я його переліз, а зараз от обходжу. А тут, наче восени, таке впало листя, от дуже легко в нього провалитись. І ніколи не знаєш, що там. Може, і змія якась. Вернувся на основний шлях, повертаюся. От там тільки що ми побували. Не наважився я йти за додатковим маршрутом. Ну, далі, тому що там погана дорога, не передбачена для прогулянок. Я повертаюся вниз назад.